Обід у День Незалежності тернополянам і гостям міста приготують депутати. 24 серпня о 13 годині обранці міської ради варитимуть борщ на набережній Тернопільського ставу. Скільки саме депутатів візьмуть участь у кулінарному дійстві, поки невідомо.
Кожного дня додаються нові депутати, які хочуть взяти участь. Особливо, коли ми дали інформацію, що це буде така загальноміська подія, куди зможуть прийти подивитися. Слава Богу, що є бажаючих більше. Обов'язковою умовою є те, що вони повинні бути в українських вишиванках. Про кількість продуктів також не можу сказати, але кінцевий вихід має бути 300 літрів борщу.
Готуватимуть депутати під рев човнів, адже в цей час на ставі відбуватимуться показові виступи учасників водномоторного фестивалю. А в 16-й годині на набережній відкриють чергову зірку чемпіона.
Ми встановимо, відкриємо чергову зірку на Алеї чемпіонів. Це буде зірка в пам'ять, вшанування, верніше, імені того, хто став чемпіоном світу в минулому році на Тернопільському ставі.
Урочисто відкриють водномоторний фестиваль концертом о 19:30. Гостям дійства свою музику даруватиме український гурт «Гайдамаки». А в 22-й годині над Тернопільським ставом спалахне святковий феєрверк.